Всім привіт! Ви на каналі NataFrank, і це гра Whispers Among the Poppies. Тобто шепіт через маки, щось таке. Цю гру створили розробники українські, вони, видно, тризуб трошечки. Получається, що тут? Це подорож очима дитини, яка переживає війну. Але в неї є дар спілкування зі світом духів. Натхненням виступала якраз таки війна з Росією. Ну, я маю на увазі натхненням, щоб створити цю гру. І зараз подивимось, що тут взагалі є. Особливостями ще є те, що ця гра, в цій грі немає взагалі ні тексту, нічого. Ніхто тут не буде розмовляти, тільки думки через, знаєте, оці от бульбашки текстові. Це що таке? Це ж життя дерева? А, можливо, це життя... Блін. Типу, що як життя дерева нульове. Угу. Тут є якась взаємодія. Ой, що це? Що це якось... Це, ну, типу, рівень пройшла? О, тут також, бачите, оця от нульова. Ой, то я не хотіла, чого ти не стрибав? Тю. Тю, дивний. Я ж стрибала. Ну, мальовка дуже красива, скажу так. Ага. Він хоче, от такі от будуть слова, скажімо так. Він хоче оцю гойдалку собі повернути. Ого, так в нього не тільки дар розмовляти з приводу, так ще й в нього є оця, як його. А, цікаво. Тобто ми залишаємо після себе маки такі. Ой, чиїсь сліди. А, це, виходить, хлопчик оце от біг-біг-біг, сюди прибіг погойдатися на качелях і прилетіла ракета. Тому нехер гулятися, коли є ракетна небезпека, особливо в прифронтових містах. Якщо чуєте якусь небезпеку, валіть одразу в укриття. О, нерозірваний снаряд. Зетнутий. Це що таке? Що це таке?
Це, мабуть, ого. Ого. Песика загубили. А це що? Маму або дружину, не зрозуміло. І котика. А де ж мені їх шукати, я їх навіть не бачила. Ага. Тут нікого нема. А, знайшли песика. Ну як знайшли? Так, песик. Все, нема. Так, можливо, так, що там, якусь жіночку треба знайти. А от воно навіть шляхи, до речі, показуються. Там хто загинув. Котик. Боже, а чому машина там? Якась машина там забібікала. Походу, тут жіночка була. Там, де кровушка. Така там нерозірвана ракета була, наче. Чи вона прям попала по ній? Боже, музика так. Боже. Що це? Відтворили будинок? Він, типу, відправляє душі на гору? А, стоп. О, він відтворює чи події, чи що? Все, тепер я зрозуміла. Я думаю, що так довго?
Це отут от. Ага. Тут не тільки просто ходилка-бродилка, ще й можна головоломки розгадувати. Так, це що у нас? Це у нас сюди. Це десь внизу. Так, а це на горі. Так, а тут взагалі, це, виходить, будинок повністю розгатили. Негідники. Опа, що це за під'їзд? Куди це він? Що це? А! Невже майбутнього? Це, я так розумію, ми зайшли в... А, і все? Щось мало. Це, виходить, той будинок, в який ми відтворили, я так розумію. Ну, отака от невеличка демоверсія гри. Напишіть, будь ласка, мені цікаво, коли вийде ця гра, чи буде вам цікаво її дивитись. В плані не те, що прям цікаво, не буде, чи не буде вам тяжко це дивитись. Бо все ж таки когось це може задіти, я розумію, тому я і питаю. Напишіть, будь ласка, в це в коментарях. Дякую, що подивилися. Обов'язково бережіть себе. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ще раз, обов'язково бережіть себе, не нехтуйте сигналами тривоги. Якщо воно десь за вікном пиздує, то пиздуйте, будь ласочка, в укриття. Не буду вибачатись за свою французьку. Па-па!